Капітан команди Владислав Степан Козак, 13-й Костянтин Котовенко, 14-й. Також запас у зараз момент небезпечний пробиває у нас на Суми. Зараз в атаці Альянс. Не вдалося Тарас Кусь, його удар над поперечкою. Ось додає десь такої гостроти і перчинки до цього протистояння. Зараз момент небезпечний. Не вдалося так давно. Ю-19, а зараз вже підтягнулися ще гравці інші. Зараз Богдан Глаченко виходить. Зелено-білим. Тарас Кусь тут проходить, не проходить Владислава Козака. Козак де далі. Козак пробиватиме. Козак небезпечно. Мірзаєв. Буньо, Олійник. Олійник на лівому фланзі. Намагається пройти далі. Роман Олійник пробиває. Роман Олійник і тут, звичайно. Є спроба і на місці у нас Гладченко. Чи буде добивання? Є добивання над поперечкою. Ще одна спроба, Тарас Кусь і на місці Богдан в Альянсу. Радевич, Радевич, його удар і Богдан Гладченко. Зараз після цього тайм-ауту що змінити. Зараз непогана атака, можна пробивати, є удар на місці Мірзаєв. Передача тут прийшла на Петросюка, Петросюк на фланг. Тарас Кусь небезпечно. І що тут? На місці. Зараз непогано. Олійник, вихід фактично сам на сам, небезпечно. І м'яч таки залітає в ворота. Роман Олійник забиває. Зрештою, з передачі Радевича відкриває рахунок саме Альянс. Результативно на цей хід зараз м'яч залітає у ворота. 1-1, нічого собі, ось так. Енергія зрівнює рахунок. Вітаємо Енергію з дебютним голом Кубку України. Цього передача вперед. Тарас Кусь на фланг. Непогано. Токар на місці. Гладченко. Ще одна спроба. Тарас Кусь тут на ударній позиції. Тут, можливо, і був фол. Ще на її цього сезону також виступатиме в зимовому чемпіонаті. Ну і заявлена в Кубок України. А зараз момент, удар по воротах і забиває таки. Забиває у нас Станіслав Лейбюк і вдруге виводить Альянс. Зараз для Енергії. Небезпечно, м'яч у сітці чи ні? Ні, немає голу з лінії воріт. Подивимось. Кузик пробиває класно, але біля дев'ятки м'яч Альянсу. В Енергії відзначився Вадим. Зараз після цього епізоду Козак на парк. Ще одна спроба. М'яч у сітці, який же ж гол! Нічого собі! Владислав Козак, просто браво! Просто браво! Дуже класно. Знову Козак, удар цього разу Мірзаєв.
І зрештою Богдан Глаченко зараз від воріт розпочинає. Передача на фланг. Тут класно. Андрій Синишин, вихід сам на сам. Синишин, м'яч у сітці, 3-2! Андрій Синишин забиває, реалізовує. Сергій Синишин, даруйте, забиває. І Токар, Шумен з м'ячем уже. На фланг. Токар пробиває, Токар на місце другого тайму. Це вже дуже хороший показник. Тарас Куз, його удар, Богдан Куз, але Богдан Глаченко цього разу відпрацював. Класно, зараз Козак проходить далі, Козак пробиває, м'яч біля стійки летить, не фіксує м'яч у руках. А тут порушення правил. Картка для Станіслава Кузика. Бо це в нього вже була друга жовта. Радевич, Буньо. Куз, небезпечно, стійка. І м'яч таки залітає у ворота. 3-3 стає рахунок. Там, схоже, і автогол був. Чи Володимир Буньо все-таки. Що це зрівняли рахунок і зараз продовжує насідати. Тарас Куз, пробиває Тарас Куз, Глащенко на місці. Лебюк вперед, тут перехоплення. Але, здається, прийти далі Токару. Токар на Тараса Кузя. І забиває, зрештою, Токара. Рахунок стає 3-4 на користь Альянсу. Вдалося, зрештою, тут пройти захист Енергії. Гравцем. Удар від Тараса Куза на місце Богдан Глаченко. Безумовно, адже Альянс також команда Куз пробиває на місці Богдан Глаченко. Зараз хороша передача. Попів пробиває м'яч не нього. Володимир через Радевича грає. Радевич поки що не пробиває. Лебюк небезпечно в моменті. Тарас Куз таки забиває. Тарас Куз забиває. І Тарас Куз, бачимо, не святкує. Тарас Куз спокійно. Є стійки. Одразу ж кидання вперед на Тараса Куза. Тарас Куз приймає. Тарас Куз виходить сам на сам. Пробиває Тарас Куз, але Глащенко виручає свою команду. Ще одна спроба. І відбиває Радевич, Буньо. Буньо знову Радевич. Радевич де далі. Радевич на Тараса Куза. Небезпечно. І виносить. Віталій, вітаю з перемогою. Було таке сьогодні львівське дербі. На твою думку, чи вдалося? Ну і загалом, як скажеш, що по грі своєї команди?
Та задоволений цілком перемогою, тому що для нас це перша в сезоні. Люди, які додалися літом, які грали в Суперлігу, десь стабільності трошки бракує, а загалом задоволений командою, задоволений перемогою, здорово грали на м'ячі. Не зразу зрозуміли, як протидіяти тому, чуть-чуть другий тайм скоригували, мені здається, все супер, тільки не сподобався початок, бо пропустили два м'ячі, це трошки проблематично, з роздівалки вийшов, пропустили два м'ячі. А так дуже задоволений ігрою, задоволений командою. Є над чим додати, нам одні із тих команд, які в першій лізі треба багато працювати, скажімо так.
Власне, щодо сьогоднішнього матчу, грали проти свого колишнього клубу «Енергії». Тут і Володимир Буньо, також Тарас Куз є. Тобто, чи були якісь такі відчуття ностальгії чи щось такого?
Звісно, стільки років, я ще в ДЮСШ «Енергії» починав з 10 років. Звісно, це для мене рідна команда, дійсно, я завжди буду вболівати, щоб вони, ну, швидше повернення загалом на професійний рівень, чи це перша ліга, чи, дай Бог, екстраліга, щоб у Львові була команда екстраліги. Ми дуже за неї переживаємо і надіємося, що все буде добре, і на слідуючий рік «Енергія» знов відновиться. Да, ностальгія була, трошки є.
Ну і питання стосовно наступного матчу, вже за 2 тижні він буде. Це матч відповідь. Є прогнози, наскільки він буде складним для вашої команди чи не складним?
Та я не в прогнозах, ми кожен тиждень працюємо, ми стараємося додати від тижня до тижня, бо я розумію, з чим ми стикаємося зараз. Зараз тільки думки про чемпіонат за Громатом, треба набирати там також першу перемогу, будемо старатися, а потім вже будемо готуватись до «Енергії». А хочу молодих хлопців похвалити, молодці, хороша ігра, мені сподобалось, вони молодці, скажу так.
Дякую, успіху. Отже, Степане, сьогодні дербі було доволі хороше, скажімо так, 8 голів від обох команд. Ну і для «Енергії» це взагалі було перша така офіційний матч після такої тривалої паузи. Ваші думки, емоції після такої зустрічі?
Ну, перш за все, як завжди, треба подякувати Збройним силам України за те, що вони нам дають можливість гравцям, тренерам займатися улюбленою справою, а глядачам вболівати за свої команди. Також я хочу сказати слова підтримки нашому гравцю Кобільнику Владиславу, який на цьому тижні отримав важку травму. Хочу висловити, що ми з ним, ми його підтримуємо, і нехай він повертається сильнішим, ми на нього розраховуємо. Що по грі, ну, мабуть, дербі вдалося, глядачі задоволені, багато голів. Я вітаю Альянс з перемогою, мабуть, закономірною, вони є сильніші. Десь ми припустились помилок ключових, скажімо, таких, десь вигравали, це вилучення, десь могли забити і при 4-3, але знову ж Альянс на даний момент він є сильніший, він представляє Львів в першій лізі. А ті помилки, які в нас були, це, ну, нічого, скажімо так, на даний момент нічого дивного, тому що команда Ну, не скажу, що вона є молода, але відносно молода в тому, що вона в футзал ці хлопці ніколи не грали. Вони займались, мають школу великого футболу. А ну, самі розумієте, що футбол і футзал — це зараз стали зовсім різні види спорту. І тому ми пропустили, нам забивали голи в пусті ворота. Це знову ж футбольний, по футбольному грали, а не по футзальному догравали. Але так загалом я подякував хлопцям, десь в кінці підсіли, фізично видно було. Але мені, ну, я їм подякував, скажімо так, на даний момент, що ми можемо, ми працюємо і витискаю, скажімо так, з них.
Власне, що сказали в роздягалці після матчу хлопцям?
Вони прийшли розстроєні, я розумію, в них бажання завжди кожен момент, навіть будь-який момент вигравати і хотіли перемогти. Да, десь початок вигравали, десь знов потім вигравали. Емоції, глядачі, для них це вперше. І ось десь холодна голова має бути, скажімо так. А от із-за тих емоцій надмірних десь ми і попропускали ті голи. Ну і, скажімо чесно, хотіли пресингувати. Перший тайм нам більш-менш давався, другий тайм десь не витримали і вже просідали, чим Альянс скористався.
Ну, які думки стосовно наступного матчу? Через 2 тижні він буде, як команда буде готуватися, як будете налаштовувати хлопців?
Ну, ми в режимі тренувань три рази в тиждень, ми не займаємося кожен день, будемо готуватись. Матч є матч відповідь, два гола різниці. В футзал можна повернутися, але щоб повернутися, треба менше пропустити, скажімо так, більше забити. Ну, от футзал це такий вид спорту, що можна повернутися, але є багато але, над якими треба працювати. Ну, подивимося, будемо готуватись до матчу відповіді з Альянсом, можливо, вдасться чимось здивувати.
Дякую, успіху.